Після страти Флавія Стиліхона, головного командуючого західним римським військом, опіку над, скажімо так, безхребетним імператором західних римських територій Гонорієм отримав начальник імператорської канцелярії Олімпій. Олімпій гадав, що розуму в нього набагато більше, ніж у Стиліхона, і йому вдасться розрулити ситуацію з Аларіхом, узурпатором Костянтином та сином узурпатора Константом. Але для того, щоб воювати із узурпатором Костянтином, потрібні були війська. Західна армія чисельністю близько п'ятнадцяти тисяч вояків, яка стояла у місті Тіцинумі та охороняла вхід з Галлії в Італію, була неспроможною відбити напади Костянтина, але у Гонорія та Олімпія були ще допоміжні війська готів Радагайса, які після поразки від Стиліхона служили римлянам. Звісно, не безкоштовно. Римляни платили готам Радагайса грошики, а сім'ї готів було розселено на півночі західних територій Римської імперії. Ніби всі були задоволені, окрім Олімпія. Олімпій вважав готів Радагайса неабиякою загрозою після того, як готи не повірили у чутки про зраду Стиліхона і частина готських військ підтримали полководця. Але після наради, на якій готи запропонували Стиліхону піти проти Гонорія, а Стиліхон відмовив, ті готи, що підтримували полководця, від нього відвернулись. І все, ніяких рухів зі сторони готів проти імператора Гонорія не було. Вони продовжували служити Гонорію. Але Олімпій чомусь вважав, що готи Радагайса обов'язково повинні повстати проти правлячого імператора з західних територій. На думку Олімпія, готам Радагайса потрібно було нанести превентивний удар, і він нічого кращого не вигадав, ніж напасти та вбити сім'ї готів. Уявіть собі, родини дванадцятьох тисяч готів було вирізано. Переважно більшість готських жінок, дітей, стареньких готів повбивали, а ті, кому вдалося врятуватись з кривавої м'ясорубки, втікли під захист Аларіха, який в той час перебував десь на теренах північної Італії і поки що не мав наміру протистояти римлянам. Дізнавшись про вбивство своїх родин, готи Радагайса покинули лави армії та також приєднались до Аларіха. Коротше кажучи, дії Олімпія призвели до того, чого намагався уникнути Флавій Стиліхон – об'єднання готів Радагайса та готів Аларіха. Готи Радагайса визнали Аларіха своїм вождем та прагнули помсти. Аларіх не поспішав, адже в нього тепер була могутня армія – близько тридцяти тисяч відважних вояків. Скликавши нараду, Аларіх запропонував наступні дії: надіслати Гонорію листа, в якому вимагати від імператора компенсацію за втрати, адже родин вже не повернеш, а вбивством мирних та немирних римлян нічого не добитись. Тому краще поставити Рим на гроші та щорічно отримувати від них солідну суму. А якщо римляни відмовлять, то піти на Рим та взяти все самим. Готи погодились.
Друзі, вітаю! Ми продовжуємо подкаст із серії «Падіння Заходу», і сьогодні ми поговоримо про головні події, які відбувались з чотириста восьмого по чотириста десятий рік. Але перед тим, як розпочати, я вже традиційно хочу подякувати усім глядачам, які туцькають вподобайки та коментують наші епізоди. Також щира подяка усім тим, хто підтримує наш канал на платформі BuyMeaCoffee. Наразі з платформою усе гаразд, і усім нашим спонсорам, яким не йметься підтримати наш канал кавою, ми залишаємо посилання у описі до цього відео. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. Отримавши листа від Аларіха, боягуз Гонорій, можливо, би і заплатив готам, але от Олімпій був проти і вмовив імператора відмовити Аларіху. На що сподівався Олімпій? Бог його знає. Маючи лише п'ятнадцятитисячне військо у Тіцинумі та декілька легіонів біля Равенни, римляни аж ніяк не могли завадити Аларіху піти на Рим. Знявши війська з Тіцинума, оголюється прохід через Альпи, і тоді узурпатор Костянтин не буде зволікати та перейде Альпи і атакує Італію. Зняти легіони з охорони Равенни теж не варіант, бо тоді хто захищатиме Гонорія? А набрати нове військо чи сформувати легіони з прикордонних частин не було ні часу, ні можливості, адже розформувавши прикордонні легіони, відкриється дорога для нових нападів готів та гунів. Коротше кажучи, Олімпій знову впоров дурницю. Взнавши про відмову, Аларіх очолює військо та крокує на Рим. Але, як нам вже відомо, у готів не було облогових машин, та й взагалі з облогою міст в них було складно. Згадаємо лише те, як Аларіх дістав на горіхи від Стиліхона біля Медіолану. Тому Аларіх вигадує нову тактику облоги Риму. Частина готського війська прямує в Остію, в найголовніший римський порт, з якого Тибром надходили харчі в Рим. Дорогою готи накостеляли невеликим загоном римлян у Армінумі та без значних зусиль захопили Остію та перекрили постачання харчів в Рим. Аларіх, очолюючи другу частину війська, підійшов до Риму та розташувався табором неподалік міських мурів. Тепер Аларіх очікував, коли римляни почнуть помирати від голоду. До усього цього готам вдалося перекрити акведуки, що постачали в Рим воду, тому римляни, окрім нестачі їжі, відчували ще й нестачу води. Звісно, у вересні чотириста восьмого року, в той час як Остія перебувала під владою готів, у римлян ще були запаси провіанту, але вони швидко танули, адже вісімсоттисячне населення Риму потребувало значних запасів харчів, а нових поставок не було. Все, Рим в облозі.
Спочатку римляни ще плекали надію на те, що Гонорій, їхній імператор, не залишить місто та його мешканців на призволяще та відправить на битву з Аларіхом римські війська. Але, як нам вже відомо, ці надії були марними. У місті панувала паніка. Дружину Стиліхона Сирену, якій після страти свого чоловіка вдалося втікти в Рим разом із сином, запідозрили у змові проти римського народу. Римляни вважали, що Сирена може відкрити міську браму та впустити готів у місто, і тоді усім гаплик. За наказом римського сенату Сирену схопили та стратили. Євхерія, сина Стиліхона, теж було страчено, але серед істориків немає остаточної думки, де і коли це сталося. Євхерія могли стратити одразу після страти Стиліхона або ж разом із матір'ю. За словами історика Зосима, першими від голоду почали помирати найбідніші верстви римського населення. Їхні трупи лежали на римських вулицях і поховати їх було неможливо. Римський закон забороняв ховати тіла у межах міста, а вийти з міста, щоб поховати померлих, римляни не могли. За міськими мурами стояв Аларіх та його армія. Трупи померлих від голоду звозили в одне місце, і з кожним днем купа людських тіл ставала все більшою та більшою. До купи померлих від голоду додавались ще й тіла померлих від хвороби, до якої призвела антисанітарія в місті. Не отримавши допомоги від Гонорія та Олімпія, римський сенат вирішує розпочати переговори з Аларіхом. У табір готів прибувають римські сенатори та намагаються домовитись із Аларіхом. У Аларіха була лише одна умова. Бажаєте, щоб ми зняли облогу, то прошу виплатити нам п'ять тисяч фунтів золота, чотири тисячі фунтів срібла, чотири тисячі пар шовкового вбрання, три тисячі рулонів пурпурової тканини та три тисячі фунтів перцю. На додаток звільніть усіх готських рабів, яких було захоплено Стиліхоном у Радагайса. Збирайте, а ми зачекаємо. Сенатори погоджуються. На відкуп Аларіху скидались усі римляни згідно майнового цензу, тобто заможні давали більше, бідні давали менше. Золото та срібло збирали навіть по церквам, переплавляли золоті та срібні статуї та церковні речі. Зосим нам говорить про те, що римляни переплавили срібну статую Віртуса, тобто божества римської доблесті, і що саме тоді, восени чотириста восьмого року, римська доблесть загинула. Отримавши першу частину данини та перших звільнених готських рабів, Аларіх дає дозвіл на поховання померлих від голоду та від хвороб римлян, а отримавши остаточні виплати та звільнених готів, Аларіх наказує своїм людям готуватись до повернення на північ Італії. Також Аларіх викликає римських сенаторів і просить їх про наступне.
Ви там поговоріть з Гонорієм на рахунок щорічних виплат. Тобто ви будете щороку нам платити, а ми не будемо вам дошкуляти своїми блокадами. Тим більше ви звільнили більше десяти тисяч готів, і тепер моя армія сягає сорока тисяч бійців, які в будь-який момент із превеликою радістю підуть на Рим, якщо мої нові умови не буде виконано. Бувайте мені здорові та живіть у мирі. В мене все, я пішов. Блокаду Риму було знято у грудні чотириста восьмого року, а вже у січні чотириста дев'ятого року римські сенатори відправляються у Равенну до Гонорія та озвучують імператорові умови Аларіха. Сенатори буквально на колінах благають Гонорія погодитись на умови Аларіха, і знову ж таки Гонорій міг би погодитись, якби Олімпій не пхав свого носа у державні справи. Олімпій вмовляє Гонорія знову відмовити готам. На що сподівався Олімпій цього разу? В нього був хитромудрий план, ну, то він так вважав. Олімпій вирішив відібрати шість тисяч найкращих римських вояків та відправити їх на постійний захист Риму, але Аларіх, дізнавшись про задуми Олімпія, зустрів римські війська та майже усі знищив. За згадкою того ж самого Зосима, до Риму вдалося дійти лише сотні римських легіонерів. Також давні історики згадують про те, що Олімпій відправив частини західної армії на битву проти Атаульфа, зятя Аларіха, який командував військами готів у місті Піза. За словами Олімпія, у битві між римлянами та готами загинуло тисяча сто готів і лише сімнадцять римлян. Але це була брехня, яку усі бачили. Політична кар'єра Олімпія зазнала краху у чотириста дев'ятому році, коли його змінив один із радників Гонорія на ім'я Іовій. Імператор Гонорій та його новий радник Іовій розуміють, що своїми діями Олімпій довів римську армію до вкрай тяжкого стану, а для того, щоб хоч якось покращити ситуацію, римлянам була потрібна армія, яка була у узурпатора Костянтина. Тому Гонорій та Іовій надсилають до Костянтина посланців із пурпуровим плащем та пропонують йому бути співправителем західних територій Римської імперії. У той самий час Гонорій та Іовій домовляються з Аларіхом. Вони пропонують готам щорічні виплати частиною золотом, частиною зерном та надають дозвіл на їхнє розселення на території північно-східної Італії та Іллірії. Аларіх приймає пропозицію, але з однією поправкою. Йому мають надати титул магістр мілітум, тобто він має бути командуючим усієї Західної Римської армії. Гонорій відмовив, сказавши, що це вже занадто. Тоді Аларіх розвертає свою армію та восени чотириста дев'ятого року знову прямує на Рим.
Що тут сказати? В Римі знову паніка, але цього разу ніхто не намагається протистояти Аларіху, а навпаки. Римські сенатори, знаючи, що чекати допомоги від Гонорія не слід, зустрічають Аларіха біля міських мурів і одразу приступають до переговорів. Було вирішено, що Рим не потрібно блокувати, а потрібно очолити. І тоді ще одним імператором західних територій Римської імперії було обрано лояльного до готів сенатора Пріска Аттала, який і призначив Аларіха головнокомандуючим усім римським військом. Гонорій усвідомив, що він налаштував проти себе не лише готів, а й римський сенат, який, окрім того, що відмовився виконувати накази Гонорія, так ще й обрав імператора у особі Пріска Аттала. Костянтин, який перебував у Галлії і який з радістю прийняв пурпуровий одяг імператора, щось не дуже поспішав на допомогу Гонорію. Можливо, він очікував, коли між Равенною та готами розпочнеться війна, яка мала би дуже швидко завершитись поразкою Гонорія, і тоді він, тобто Костянтин, буде або воювати з готами, або домовлятись. Гонорій вирішує накивати п'ятами з Равенни до свого племінника Феодосія у Константинополь. І ось за декілька днів до того, як імператорський флот мав відправитись з Равенни на схід, у порт Равенни прибувають чотири тисячі відбірних вояків із Константинополя. Імператор Сходу та його радник Антемій пильно стежили за подіями на Заході і усе ж таки вирішили допомогти Гонорію. Отримавши підмогу від свого племінника, Гонорій змінює свої плани. Імператор вирішує відправити частину військ у Північну Африку та заблокувати постачання провіанту в Рим. Звісно, кораблі Гонорія везли у Африку не тільки вояків, а ще й золото, яким мали підкупити війська та губернаторів африканських провінцій. Тобто тепер римський імператор Гонорій, а не гот Аларіх, мав намір морити римлян голодом. У відповідь на дії Гонорія Пріск Аттал відправляє до Північної Африки невеликий загін римських вояків, який мав протистояти планам Гонорія, але цей загін було знищено. Аларіх наполягав на тому, щоб у Північну Африку було відправлено загони готів, але Пріск Аттал відмовив. Аттал, хоч і був лояльним до готів, але побоювався, що готи захоплять римські території у Африці, і тоді вже Риму точно прийде гаплик. Поки тривали суперечки між Атталом та Аларіхом, люди Гонорія допливли до Африки. Дивно, але Аларіх не стратив Пріска Аттала. Він публічно зняв з нього імператорський плащ та в липні чотириста десятого року розпочинає переговори із Гонорієм. Аларіх погоджується на умови Гонорія, висунуті готам у чотириста дев'ятому році, тобто золото та зерно щороку і розселення готів у північній Італії та Іллірії. Підписати мирний договір мали неподалік Равенни, але тут на сцену виходить ще один гот на ім'я Сар.
Цей гот служив під командуванням Флавія Стиліхона і був одним з командирів, які не повірили у чутки про зраду Стиліхона і супроводжував римського командуючого в Равенну. Однак після того, як Стиліхон відмовився виступити проти імператора, Сар перейшов на сторону Гонорія. До того ж, Сар був особистим ворогом Аларіха, адже він програв йому, коли готи обирали вождя і вибрали Аларіха. Тепер, коли Аларіх із нечисельними загонами прямував на зустріч із Гонорієм, Сар вирішив помститись своєму давньому ворогові та підготував на нього засідку. Битва між загонами Аларіха та загонами Сара завершилась перемогою Аларіха. Готський вождь вирішив, що Сар діяв за наказом Гонорія, і це було останньою краплею. Аларіх наказує зібрати військо та вирушити на Рим, але не для облоги, а для того, щоб пограбувати місто. Римські сенатори ще намагались якось мирно домовитись із Аларіхом, але готський вождь вже все для себе вирішив. Ніяких переговорів, ніяких вмовлянь, лише помста. двадцять четвертого серпня чотириста десятого року готи на чолі з Аларіхом увірвались в Рим. Є дві версії того, хто допоміг готам увійти у вічне місто. За однією з версій, браму на Соляній дорозі відчинила благочестива християнка на ім'я Проба, яка хотіла припинити облогу Риму, бо багато римлян гинули від голоду. За іншою версією, браму відчинили готські раби. Як би там не було, але протягом трьох днів готи грабували Рим. Давні історики пишуть, що Аларіх віддав наказ лише на пограбування міста та заборонив вбивати римлян, але, звісно, смертей було не уникнути. Колишні готські раби вдирались до помешкань своїх колишніх господарів та вирізали усіх поголовно. Християнські історики писали, що прихистком для римлян слугували лише дві християнські споруди – Базиліка Святого Петра та Церква Святого Павла. Тим римлянам, яким поталунило дістатись цих святинь, готи не рухали. Готи грабували Рим протягом трьох днів. Була пограбована курія Сенату, базиліка Юлія, базиліка Емілія, спалено сади Салюстія. У Латеранському палаці готи примудрились демонтувати срібний купол над головним вівтарем, який був дарунком ще імператора Костянтина Великого. До речі, цей купол важив не багато не мало, а цілих сімсот кілограм. Одним з тих, кому вдалося вижити при пограбуванні Риму чотириста десятого року, був богослов Пелагій, який написав лист до християнки на ім'я Деметрія. Ось що писав у своєму листі Пелагій. Це похмуре лихо, тобто пограбування Риму готами, щойно закінчилось, і ми самі є свідками того, як Рим, що володарював над світом, був вражений тривогою готської сурми, коли цей варварський народ штурмував його стіни і увійшов в місто. Кожен дім був сценою.
Кожен дім був сценою страждань, однаково наповненою горем та сум'яттям. Раб і господар перебували в однакових обставинах, і крізь панував жах смерті. У триста дев'яностих роках до нашої ери у Римі гальський вождь Бренн промовив такі слова: «Горе переможеним», та навантажив вози римськими трофеями. З того часу римляни заприсяглись, що їхнє місто краще загине, ніж ще раз переживе пограбування та навали варварів. Але, як ми бачимо, через вісімсот років Рим знову було пограбовано. Після триденного готського свавілля в Римі Аларіх наказав готам припинити пограбування, завантажити усі трофеї та відійти від Риму. Щоб Гонорію не встрілило в голову переслідувати Аларіха, готи взяли в заручники сестру імператора Галлу Плацидію, деяких видатних римських мужів та рабів з римських громадян. Готи попрямували на південь Італії і дорогою пограбували ще декілька римських міст. Було пограбовано такі міста, як Нола та Капуя. Наприкінці чотириста десятого року готи дійшли до Мессінської протоки. Аларіх прагнув перетнути протоку, а потім із Сицилії відправитись у Північну Африку, але не судилося. Коли готи перетинали Мессінську протоку, їхні кораблі зруйнував шторм, і вони повернулись на південь Італії. Аларіх вирішив більше не випробовувати долю, а разом із скарбом та своїм народом попрямував на північ Італії. На початку чотириста одинадцятого року Аларіх важко захворів та помер. Новим вождем готів було обрано зятя Аларіха Атаульфа, а тіло мертвого вождя, згідно з переказами, було поховано у місці злиття двох річок – Бусенто та Кратіс. Знову ж таки, згідно з легендами, для того, щоб поховати Аларіха, готи відвели русло річки, поховали Аларіха та частину скарбів, а потім повернули річку у її русло. Усіх рабів, яких готи задіяли для робіт по відведенню річки, було вбито, щоб вони нікому не повідомили про місце останнього спочинку готського вождя Аларіха. У чотириста десятому році Римською імперією керували чотири імператори. Феодосій другий керував сходом імперії, а західні території були розділені між собою Гонорієм, Костянтином та його сином Константом, але про те, що відбувалось в Римській імперії після пограбування Риму Аларіхом, ми розповімо у наступній серії подкасту «Падіння Заходу». Добра усім, крім ворогів, почуємо.